Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. В цій молитві ми також молимося і просимо в Господа Бога, щоб Він приніс нам постійний мир. Тому що це саме те, що насправді всі ж ми хочемо. Хочемо постійного миру, щоб на всій території України всі ми, всі українці почували себе в безпеці, жили в мирі, могли працювати і процвітати, щоб наші діти були в безпеці. І не тільки наші діти, а й наступні покоління українців. Тобто ми прагнемо, щоб мир тривав не якісь там декілька років, а тривав століттями. І для цього ми молимося, ми використовуємо в даному випадку покаяльну молитву, і таким чином ми говоримо, що розуміємо посилання, яке нам дав Господь Бог. Бо Господь Бог каже, да буде вам по вірі вашій. І таким чином Він нам говорить про те, що ми отримуємо саме те, у що віримо. Але питання, як повірити в перемогу, як викинути з своєї голови страхи, хвилювання, невпевненості, які в нас з'являються, образи, гнів і тому подібне. Як повірити в добро, як почати довіряти людям? І відповідь дуже проста. Потрібно очищати свої душі. А спосіб, за допомогою якого можна очищати свої душі, дуже простий – це покаяльна молитва. Тому що коли ми молимось до Господа Бога і просимо Його, кажемо, що ось я зробив отакий вчинок, якийсь поганий, якийсь неприємний, який, який ми насправді відчуваємо, тому що куди правду діти, ми усі відчуваємо, що коли ми щось робимо, знаєте, от погане, от оця внутрішня совість нам, оце ж вона і підказує, що от, от щось тут не так, щось погане це вчинок. І коли ми просимо в Господа Бога вибачення за такі вчинки, то, відповідно, у нас на душі стає легше. Якщо перевести це так, знаєте, в аналогії, якісь ще образи, то я часто це використовую. Це як, знаєте, протерти вікна в будинку. Тому що Господь Бог, можна уявити його як, наприклад, сонце. Сонце дає нам світло, тепло, е- і це світло і тепло постійне. Е- Це, наприклад, це ж наша планета крутиться, і тому в нас день і ніч. Але сонце ніколи не вимикається, дає постійне джерело енергії для нас, для нашої планети. І точно так само можна сказати Господь Бог дає нам постійну енергію. Але річ у тому, що у нас, коли забруднюється душа, коли забруднюється душа, от коли ми впускаємо страхи в свою душу, от хтось нам щось страшне розкаже, і це потрапляє, значить, знаєте, наче як ото хвороба, вірус потрапляє до нас всередину. І воно забруднює нашу душу, умовно, наче забруднює наші вікна в будинку. І тоді в нашому будинку, в нашому домі для нашої душі, в нашому тілі, от відбувається забруднення, тобто темно всередині. Але достатньо протерти вікна, і це Божа енергія, Боже світло, Божа любов е, легко буде заходити у, це, у наше життя. Точно так само, як протерши вікна, сонячне світло легко потрапляє у будинок. І тоді будинок стає ясним, чистим, світлим. Тоді, е, тоді приємно перебувати в цьому будинку. От точно так само з нашим життям. Коли ми каємося, то ми впускаємо, ми, е, да, по суті, впускаємо Господа Бога в своє життя. Ми просимо Його, прибери, поможи нам прибрати оці перепони, які не дають твоїй енергії легко зайти в наше життя. Оце щось можна отак пояснити покаяльну молитву. Навіть якщо подивитися на е, молитву, яка згадується Ісусом Христом, е, Отче наш, тобто Господня молитва, там точно те саме. Якщо відкинути прославляння Господа Бога, то вона вся насправді складається з прохання пробачити, е, пробачити гріхи і вберегти від небезпек. Це е, от дуже просто, якщо так подивитися на цю молитву. Таким чином, сам Ісус Христос нас такого ж самого учить звертатися до Господа Бога. Крім того, в самій Біблії та в інших духовних книгах сказано про те, що Бог просить, навіть буквально не то, що наказує, а каже нам, щоб ми усі свої хвилювання, тривоги, сумніви несли до Нього. Тобто просили у Нього допомогти в оцих турботах, в оцих хвилюваннях. І Він все це прибере, заспокоїть і очистить. Тому що треба розуміти, що Господь Бог всемогутній і безмежний, і неймовірний. От, наприклад, ви бачите зірки на небі. Вони знаходяться на неймовірній кіль... відстані від нас. Але для Господа Бога це буквально ніщо. Це як для вас, не знаю, крок зробити, а може навіть і менше. І таким чином Він Він велетенський і неймовірно могутній. І будь-які наші проблеми для нього це просто, знаєте, як для дорослої людини проблеми маленької дитини, немовляти, наприклад. Він легко може нам допомогти. І він прагне нам допомогти. І, бо він є любов, він любить усіх нас. І наша задача, виходить, лише просто відкрити своє серце, покаятися. Тобто кожен раз, як ви відчуваєте важкість на серці, моліться, просіть Господа Бога пробачити вас за ці думки. Тому що, чому ми просимо пробачення? Річ у тому, що ми насправді в той момент, от, наприклад, нам хтось говорить щось, наприклад, якусь страшну річ, і ми в цей момент несвідомі. Знаєте, так, на автоматі, можна сказати. І із-за того оці слова потрапляють прямо в нашу душу, умовно проходячи нашу, наш захист, як, знаєте, як імунна система у нас в цей момент спить, і віруси, тільки інформаційні віруси, проходять легко в нашу душу і забруднюють нашу душу. І ми от іменно за це й просимо вибачення, що були несвідомі, що впустили це у свою душу, і вона, відповідно, стала забруднена, і, відповідно, менше Божої любові може прийти в наше життя. То, але коли ми каємось, ми проявляємо свідомість, ми кажемо, що ось тут ми відчуваємо дискомфорт, і, відповідно, це допомагає нам. І таким чином Бог приходить нам на допомогу. Хочу ще сказати, що ми всі насправді потребуємо Божої енергії, бо без Божої енергії ми не можемо жити. І точно так само наші родини не можуть жити, наше місто і наша країна. Тому що все це, що я назвав, воно складається з кожного з нас. Наша країна складається з українців. І коли ми процвітатимемо, українці процвітатимуть, тоді і наша країна процвітатиме. Коли наш дім, коли ми процвітатимемо, то і наш дім процвітатиме, наша родина процвітатиме. Коли ми процвітатимемо, то й наша громада, наше місто, наше село процвітатиме. Тобто все, насправді все, і питання навіть нашої країни, і перемоги нашої країни залежить від конкретно кожного з нас. Як ми, чи ми впускаємо Божу енергію в цей світ, в своє, спочатку в своє життя, а потім у світ, чи не впускаємо. От для того і потрібно проводити, ну, потрібно молитися кожного дня, кожного вечора. І тому ми проводимо колективну молитву. Тому давайте будемо молитися. Я вже бачу, приєдналися всіх до нас, хто регулярно приєднується. І з Господом Богом давайте розпочнемо молитву.
Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно приймаю всі події, які Ти даєш мені відчути, побачити, по- почути, все, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, Господи. Бо я повністю покладаюсь на Тебе. Бо я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Я розкаюся в тому, що впустив у свою душу страхи, що був несвідомий. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Молю Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш мою молитву, що Ти благий, що Ти милосердний і що Ти пробачив мені і виправив ту ситуацію, яка склалася в моїй країні для мене і для всіх, для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу у війні, і не просто перемогу, а основу для постійного миру в Україні. Тобто приготував процвітання, благополуччя, мирне життя для всіх українців. І не тільки для тих, хто зараз є, а й для наших дітей, і дітей наших дітей, і наступних поколінь українців. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе. Господи, я люблю тебе, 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 я люблю тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю усе, що ти даєш мені пережити. Господи, я смиренно приймаю усі події, які відбуваються в моїй країні, усі вчинки, які роблять люди навколо мене, бо я в усьому бачу прояв Твоєї волі, бо я в усьому бачу Тебе, бо все створено з Твоєї енергії. Господи, Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч українців зараз знаходяться на фронті, знаходяться на морозі, захищають країну. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, що вбивають українців, вбивають військовослужбовців, убивають мирне населення, обстрілюючи ракетами й дронами. Будь ласка, Господи, прошу, пробач мені, моїм батькам і моїм рідним, пробач усім українцям, усім, усім українцям і навіть нашим предкам, чиї неправильні думки, злі вчинки, ненависть, образи стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач нам гріхи наші, очисти наші душі від злих думок. Заспокой, Господи, наші душі від хвилювань та тривог. Будь ласка, милосердний Батько наш Небесний, прости нам гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив нам, пробачив усім українцям. Дякую Тобі, Господи, що Ти заспокоїв наші душі. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі, наші розуми від затьмарень, від злих думок, від несвідомості. І натомість наповнив нас ясним розумом, наповнив нас любов'ю до нашої країни, до нашої мови, один до одного, любов'ю і поваги. Дякую Тобі, Господи, що Ти учиш нас довіряти самим собі і іншим людям, своїм рідним, близьким, колегам і взагалі навіть незнайомим людям навколо нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнюєш нас віри, віри у перемогу, віри у те, що Ти для нас приготував перемогу, що в цей момент, коли ми молимося, Ти ведеш нас до перемоги, створюєш такі обставини, умови, ситуації, які в кінці кінців призведуть до того, що в Україні найближчим часом настане мир, що припиняться бойові дії і настане постійний мир, і що всі, хто зараз мобілізовані, живими і здоровими, повернуться до своїх родин, Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти бережеш нас, піклуєшся про кожного з нас, що Ти рятуєш наше життя, рятуєш життя військових наших, рятуєш життя мирного населення. Господи, дякую Тобі за це. І дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви, що Ти милосердно і щедро даєш нам те, що ми просимо в Тебе. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренна і спокійно приймаю все, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я в усьому покладаюся на Тебе, бо я вірю в Тебе, вірю в Твою, в Твої добрі наміри, в Твою любов і доброту до нас. І сам люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи, я прошу вибачення, прошу вибачення за свої гріхи. І прошу, Господи, вибач гріхи усіх українців і гріхи усіх наших предків до нас, які жили на цій землі. Прошу, Господи, пробач гріхи наші. Будь ласка, Господи, заспокой наші душі. І прошу Тебе, Господи, принеси мир в наші душі і на нашу землю, в нашу країну. Прошу Тебе, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив нам гріхи наші, заспокоїв наших предків і в цей момент несеш мир в нашу країну. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну і українців на постійний мир і на те, щоб всі українці жили в мирі, в безпеці, в достатку і були вдячними людьми. Господи, дякую Тобі, що Ти навчаєш нас об'єднаності і вдячності, що Ти робиш нас, перетворюєш нас на вдячних людей, на таких людей, які цінують свою країну, які люблять людей навколо, які цінують те, що мають. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Слава Господу Богу! Слава милосердному Господу Богу! Щиро дякую і вам, Дякую вам, що ви молитеся, що ви вірите, що ви зберігаєте віру, що ви зміцнюєте свою віру в перемогу і в процвітання, і в постійний мир України. Дякую вам за це. Дякую вам, що ви творите добро, що ви молитесь за людей, бажаєте людям добра, благословляєте українців, що ви допомагаєте таким чином іншим людям. Дякую вам, що ви допомагаєте взагалі не тільки словами, а й вчинками іншим людям, що донатите на Збройні Сили України, що навіть наш канал підтримуєте фінансово. Дуже дякую за це. Дуже дякую за те, що, до речі, ставите лайки, пишете коментарі, поширюєте цю молитву в соціальних мережах чи інші якісь відео з цього каналу. Підписуєтесь на канал. Дякую вам за допомогу і за підтримку. Дякую вам, що ви пробачаєте інших людей, пробачаєте своїх рідних, пробачаєте тих людей, хто вас образив. Не тримаєте зло в собі. Щиро вам за це дякую. Що навпаки звільняєте свою душу, щоб легко через вас пройшло Божа любов, щоб ви стали, знаєте, от тим провідником, через який буде рухатися Божа енергія і давати життя і благополуччя вам, людям навколо вас і всій країні. Щиро дякую вам. Я бажаю вам здоров'я, доброго самопочуття, я бажаю вам благополучного життя, мирного неба над головою, і щоб ви, і ваші близькі, ваші рідні люди були захищені Господом Богом, були постійно в безпеці, в комфорті і процвітали. Щиро дякую вам, спокійної вам ночі.